У Радянському Союзі на той час площа виноградників становила мільйон сімсот тисяч гектарів насаджень. сімсот тисяч вирощували на території України, з яких половину в Криму.
Крым. Всему миру известны вина Массандры. Их делают из винограда, выращенного в этом живописном крае.
Та все змінилося у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Перебудова. Горбачов оголосив кампанію боротьби з пияцтвом в Радянському Союзі. Під знищення потрапили величезні площі виноградників, зокрема в Криму, каже вчений.
Виноградарство було в зеніті в той час. Ну, Михайлу Сергійовичу нашептали, що треба боротися, боротися із, із, із п'янством. І оце почалася ціла кампанія. І під цю кампанію почали, почали боротися не з п'янством як явищем соціальним, а почали боротися з виноградарством як, як, як культуру.